Привіт! Записую це відео сьогодні, 30 грудня, бо вчора планував його записати, але прокинувся не від будильника, а від вибухів. І тож вчора було трохи не до того. Що ж, про наші результати збору. В результаті збору було зібрано 55 560 гривень і 62 копійки. Як на мене, це реально гарний результат. Ми справилися за 10 днів. Дякую всім, хто донатив, хто допомагав розповсюджувати інформацію про цей збір. Все це відбулося завдяки вам. Ми молодці і дякую вам велике. Наступне. Я думаю, вже бачили відео розіграшу головного призу. Якщо не бачили, подивіться, воно в одній з моїх соцмереж. Отже, зв'язались з переможцем, довго вирішували, як йому відправити, чи він сам забере. Отже, скоро склянки з шевроном 25-ї бригади відправляться у Львів, і там вже будуть радувати нового власника цих склянок. І тож можемо поаплодувати. Наступне. Вчора були плани забрати у хлопців з 25-ї бригади прапор і вчора зустрітися на каву з топ-донатором нашого збору, передати йому разом із склянками. Але, на жаль, родичі топ-донатора живуть в районі одного з прильотів у місті Дніпро. І вчора вони цілий день були зайняті ліквідацією наслідків того прильоту. Всі живі, здорові, дякуючи Богу, але трохи не дуже неприємна ситуація. Тож було домовлено, що я відвезу прапор і склянки до офісу, а вже після Нового року будуть ці склянки радувати нашого топ-донатора разом з прапором. Далі, що ж взагалі відбувається зараз з дронами? Ті дрони, які потрібні хлопцям на передовій, вони зараз в дефіциті. Ми стали в чергу на виробництві. Поки що займаємося підготовкою всіх документів. Всередині січня Дрони мають бути вже виготовлені. І у другій половині січня, скоріш за все, дрони вже будуть на передовій радувати нас з вами, ну і русню. От. Ну і підсумовуючи, що, дякую, це був дійсно гарний кейс. Ми з вами молодці. Ви молодці, по-перше, бо реально 10 діб це для такої суми, я вважаю, це добре. І наостанок, на останній останок. Всіх з прийдешнім новим роком. Бажання у нас на новий рік одне для всіх. Тож, бажаю всім, щоб наше заповідне бажання здійснилося якомога раніше, з якомога меншими затратами.